Російські військові продовжують атакувати жителів Херсона з дронів. Вдень скинули вибухівку у Дніпровському районі поруч із тролейбусом. Про це у Telegram повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також, за його інформацією, близько одинадцятої тридцять внаслідок скиду вибухівки з російського дрона у передмісті обласного центру отримав поранення п'ятдесятитрьохрічний чоловік. Вранці у Дніпровському районі через атаки Б П Л А поранені шістдесятирічний чоловік та двадцятирічна дівчина. Жінка шістдесяти двох років отримала поранення через ранковий обстріл армії Р Ф. Обстрілювали російські військові Херсонську територіальну громаду і минулої доби. Били по Херсону, Антонівці, Зимівнику та Комишанах. За повідомленням Романа Мрочка у Telegram, внаслідок обстрілу Зимівника загинула вісімдесятирічна жінка, її донька поранена. Також мінно-вибухову травму отримав п'ятдесятисемирічний чоловік. Селище армія Р Ф атакувала близько дванадцятої години двадцять п'ятого вересня, розповів місцевий житель Євген Пастушенко.
Что интересно, стреляли как-то оттуда. То есть свист был через наши головы, получается, вот так вот. И взрывы там. Дуже швидко. Хвилина – вибух, хвилина дві – вибух. Дуже швидко.
Ви кудись ховалися?
Под плиты. Потому что кто бежит, тот погибает.
Семь прилетов было. Третий прилет по мне, остальные прилеты туда. Там женщину шубила у нас. Еще там что-то с одной женщиной случилось. Ну, вот вот так вот. Я как раз в доме была.
Які у вас пошкодження?
Ну, смотрите, вот моя машина, вот забор вынесла. Вот тут вот все повылетало окна, вон на чердаке, в спальню, вот дом побитый.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові атакували громаду із авіації. По обласному центру випустили дві керовані авіабомби, ще по дві в районі Зеленівки, Наддніпрянського, в Антонівці і Садовому.
Вночі армія Р Ф здійснила авіаційний удар по одному з населених пунктів в передмісті Херсона. Ворожий КАБ зруйнував дачний будиночок, в якому знаходилось літнє подружжя. Рятувальники прибули на місце події, дістали постраждалих з-під завалів та передали медичним працівникам. Також вночі під обстрілом було селище Білозерка. Там загорівся житловий будинок та літня кухня за різними адресами. Пожежі ліквідовано.
Била армія Р Ф і по населених пунктах Бериславської, Новоолександрівської та Тягинської територіальних громад. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки, господарські споруди жителів та адмінбудівля. Про це у Telegram повідомив начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Загалом, за повідомленням обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли двадцять чотири населених пункти правобережної Херсонщини. Через російський обстріл в області двоє людей загинули, чотирнадцять поранені. Олена Сомська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.